Доброго дня, з вами сервісний центр. Експромт відео, в ремзону зайшов, бачу генератор бензиновий назвою Херон. Потужність генератора трохи більше 2 кВт, тобто 2,5 кВт. Цей генератор пропрацював у користувача максимум 8 годин і прийшов на сервіс. Чому? Значить, користувач сказав, що є така ситуація, коли він спробує запускати двигуна за допомогою ручного стартеру, от, то йому просто б'є по пальцям так сильно, що, говорить, просто чуть ли пальці не відбиває. Що це таке може бути? Значить, причина перша і основна. Распредвал цього генератора, тут один новий, другий старий. Вот. І сам механізм, декомпресор, оцей балансир, он зависает. І коли він зависает, то избыточная компрессия, которая создается при попытке запуска двигателя генератора, она не стравливается через приоткрытый выпускной клапан. То есть и поэтому человек говорит: пробую запускать и бьет по пальцам, аж отрывает пальцы. То есть говорит, боюсь, что сломает пальцы. Практически все говорят одно и то же. Вот. Когда сам механизм декомпрессор працездатний, то происходит что? Спроба запуску двигуна, и в той момент приоткрывается выпускной клапан клапанного механизма головки блока цилиндров, и тем самым происходит процесс декомпрессии, так это и называется, декомпрессор, который расположен на распредвале. Вот. И за счет этого декомпрессора вы можете нормально, легко относительно прокрутить коленчатый вал двигателя и произвести запуск двигателя. Вот. Бывает редко, но бывает, когда причина не в самом механизме декомпрессора на распредвале, а причина в том, что очень сильно отпущен выпускной клапан. То есть отпущен настолько, что я постараюсь на следующих видео показать, но объясню, что сначала обратите внимание на выпускной клапан. Если он сильно отпущен, приведите зазоры, тепловые зазоры клапанов в надлежащее состояние. Если проблема не уйдет, то есть также будет бить по пальцам в момент спробы запуска двигателя, тогда уже придется вам разбирать двигатель, то есть снимать статор, снимать ротор, разбирать двигатель в том плане, что снять крышку картера, вот, и менять непосредственно распредвал, на котором расположен механизм декомпрессор. Вот, в принципе, и все. Дальше, раз уже ми з вами побачили цей генератор, Херон. Неоднократно такі попадались, но не дуже багато, може там, не знаю, 10-20 таких генераторів було на сервісі. І вони практично всі були нові, як цей. 8 годин попрацював, все, більш не працює. От. Тому, якщо ви хтось з вас дивиться відео і обирає собі генератор, дивитесь, Яку модель взяти, яку торговельну марку, то, ну, ось такі випадки трапляються. Сказати, що часто, не знаю. Я не знаю, скільки їх продано, тому я і не можу вам дати об'єктивну аналітику. Но то, що до нас попадають такі генератори, то, що вони попадають буквально там, даже нема наработки там 10 мотогодин, то вже как бы, ну, не дуже добре. Так що, наприклад, якщо я б брав собі бензиновий генератор як користувач, то, ну, наверное, я бы не смотрел в сторону от генераторів, на котрих є такі випадки. На цьому все. І далі давайте подивимось. Обмотки медные або не медные, непонятно. Ми ще такі не перематували. Дуже багато разів можна побачити на інших відео, коли зверху тут просто фарба, вроді як на вигляд то мідь, а по факту там алюміній покрашений в мідь. Ну, так що тут що стоїть, не знаю. Но можна побачити, що звичайно все як на китайських генераторах. Так. Ну, лак тут присутній, то вже добре. Буває таке, що можна як на струнах гітари грати, тобто лака взагалі нема, а то погано. Здесь він є. Межпазова изоляция, ну все штатное, стандартное, недорогое. От то, що можу побачити там на перший вигляд. На цьому все. Дивіться нас в наступних відео. До нових зустрічей. З вами сервісний центр.